А серед сонця нив б'ють ручаї невпинно, з крові, і з битв, і зла квіткою проросла. Хто ж тебе захистить, Україно? Боже, поглянь на нас, бачиш, в недобрий час ворон калину п'є, наче криваву долю. Боже, якщо ти є, серце візьми моє, дай Україні, дай, дай Україні волю. Ворон калину п'є, цвіт обриває геть. Хто б не топтав твій шлях, втоптував кущ у глину, нищив москаль і лях, все оберталось в прах, та не здолає враг Україну. Боже, поглянь на нас, бачиш, в недобрий час ворон калину п'є, наче криваву долю. Боже, якщо ти є, серце візьми моє, дай Україні, дай, дай Україні волю. Ніч упаде в моря, зійде ясна зоря, а посеред степів знов зацвіте калина. Чуєш козацький спів, пісню її синів, стане із вічних снів Україна. Боже, поглянь на нас.